Добрий вечір, друзі. Хочу зняти відео про кипарисовики. Якщо у вас є кипарисовики на території, на вашій території, посаджені, особливо кипарисовик видовий, кипарис видовий, не туя, не або тис, ви можете його спутати із його утворення, бачите, пилку спутати із хворобою. Подивіться, я вже про це говорила. Це пилок в тису. Ось. Виглядає зараз тис так собі, наче він захворів. Ось. Або так, наче його щось присипало, якийсь шкідник. Отож, якщо у вас не туя, не сосна, а якийсь видовий кипарис, і він ось покривається такими жовтими, бачите, наче шариками. Це не захворювання, жодне не захворювання. Його не потрібно кропити, обробляти. Це все появляється в місяці е- кінці лютого. Це пилок, яким е- опилюється кипарис. Ось, ось так це виглядає. Він весь-весь усипаний. Е, виглядає реально, наче хвороба, або ну, щось, якийсь шкідник поселився, наче він зацвів. Не знаю, якщо близько підійти, то виглядає, наче він зацвів. Як на мене, то досить симпатично. Для декого може бути критично, не знаю. В кипарису, в кипарисів дуже гарна кора. Ось вона виглядає так, наче старе, старезне дерево. Просто структура їхньої кори класна. Якщо їх садити в себе на території, це неймовірно гарні дерева. Подивіться, яка в них гарна кора. Просто. Я зараз знімаю ввечері, і тому е, якість зйомки е, чуть-чуть е, така собі. Але якщо вибирати хвойні рослини для себе, і ви вибрали кипарисовик, в нього дуже гарне, в нього гарна е, спроможність очищувати повітря. І ось дивіться, цей стоїть із пилком. Сусідній, он на верхушці пилок, а третій його зовсім немає. Розумієте? Так що це зовсім не хвороба, абсолютно ніяка не хвороба. Не женіться окроплювати або щось робити і думати, що е, ваші кипарисовики постраждали. Ось подивіться, знову цей не має, але він має ось такі прекрасні ягоди. Бачите?
А цей ось весь всипаний, весь, просто весь всипаний такими, <laughs> ось, як на мій погляд, як бісер. Зараз воно е, обтяжує гілки, і вони виглядають такі, наче перевантажені ось цим. Але насправді це дуже гарно, гарно і нешкідливо для дерева. Не обробляйте його, ще раз повторюю. Це його природній стан. Природнійський. Ось так, друзі. Можливо, для когось це буде пізнавальне відео, тому е, не спішіть видаляти свої кипариси і думати, що е, вони чимось захворіли. Це не хвороба. Ось так. Надіюся, що було корисно. Так це, так це виглядає і, і не має ніякого відношення до хвороб. Ось, знову ж таки, вони гарні, по-своєму гарні. До зустрічі!